Доброго дня! Вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні поговоримо про полив квітів в холодну погоду. Ось я відразу тут стою в себе в веранді. Цієї ночі я вже внесла квіти в приміщення, тому що, ну, дивлюсь, ніякого результату немає, поставлю їх в веранду. Ці ось петуньки я висадила якраз перед похолоданням, і вони прихворіли. Ось бачите, була така сіра гниль, така як на петуніях, ось вкраплення були по листочках, я показувала білі п'ятна. Я обробляла свічем від цієї хвороби двічі через 5 днів. Ну, листя, ось бачите, цей же ж фунгіцид його припалив, але ну, не знаю, чи його викидати буду, чи воно піде ще в ріст, незрозуміло. От, ну, поки дивлюся, живе, то я його сюди перенесла. Думаю, тут тепліше, може йому піде на користь. Що хочу сказати, ось ці рослини я висадила саме перед похолоданням. Я їх полила ще на ніч холодною водою, і через це вони захворіли. І вони притупилися в рості. Не знаю, чи вони зовсім далі підуть. Ну, можливо, як піде тепло і буде добре, то вони ще будуть рости. Такі ось вони зараз негарні. От ті рослини, які були висаджені до похолодання в ту пору, коли от було саме тепло в нас, вони вкорінилися, вони пішли рости, і в них кращий вигляд, також їх покажу зараз. От, і на них хвороба не подіяла, тому що вони вже, знаєте, пішли рости. І коли рослина почала нарощувати коріння при гарній плюсовій температурі, вже похолодання їй не таке шкідливе. Це я говорю про петунію зараз. Вона холодостійка рослина, вона витривала, але це все при умові, що вона вже вкорінилася, вона вже пішла рости і, ну, здорова рослина. Ось, до прикладу, бочки тайдал, який я висаджувала, він собі росте потихеньку, дуже потихеньку, тому що при таких низьких температурах всі процеси ну, заповільняються, а коли вже такі температура, як 3 градуса, 4-5 нічні, вони зовсім, зовсім вони стають, і рослина ніби на одному місці. Так воно і буде. Вона стресує, вона ось навіть вже і бутон викинула, це для тайдала. Ну, ненормальний стан. Він спочатку нарощує, потім квітне.
Тож тут в ці погодні умови все може бути. Ось ці петунії, я їх вчора також перенесла під агроволокно, тут звільнилося місце. Я їх сюди перенесла. Дивіться, вони розвиваються нормально, вони були висаджені до похолодання. Ну, от те, що наросло до похолодання, те і є. Далі вона застопорилася і стоїть, але не пропадає. Різні сорти по-різному реагують на холод, але ну, в основному ще поки ніби нормально. Ось тут в мене стоять залишки від продажів розсади. Ну, ще я її реалізую, просто це те, що на даний момент лишилося. От зараз холодно і ніби трохи не до квітів. То що стосовно поливу в холодну погоду. Дивіться, вони в мене стоять тут під дугами, ось під агроволокном. Вони ніби захищені від холоду, але все рівно я їх поливаю лише потрішечки, по мірі того, як воно пересихає. Я беру горщик ось так, ну, на вагу, провіряю, якщо він легенький, тільки тоді я його поливаю в мисочку. Поливаю без різних добрив, там нічого не даю зараз в цю холодну погоду, тому що ми повинні розуміти, що коли температура нижче 10 градусів, рослина, ну, застопоряється, вона всі її процеси ніби засинають, і вона собі намагається просто вижити. І вона не буде усвоювати ті всі добрива, які ми будемо давати. Це лише буде витрата, ну, добрив дарма, так би мовити. Полив з добривами вже принесе свою користь, коли температура буде вище 20 градусів. От тоді вона почне рости, почне вбирати ті всі мікроелементи, які ми будемо давати їй з поливом. Дивіться, як розвивається у мене віста, міні-віста. Її просто я один разечок прищипнула вершок, вона росте такою щільною шапочкою, що я думаю, що кущик буде дуже гарний, щільний такий. Ну, не знаю, перший рік вирощую міні-вісту. Це так трошки відволіклася. Єдине, що можна допомогти рослині в такі холоди, це підживлення по листу. От по листу, якщо ми щось їй дамо, вона може вдень, не обов'язково вдень, коли, знаєте, ще більш-менш тепло, вона щось собі візьме з цього. Антистресант, чи то мегафол, чи то аміно, чи то епін, це також допоможе рослині в ці такі умови.
ну, нелегкі, скажімо. От. Тому наголошую, якщо зараз такі температури, ось в нас, я живу в центрі України, Черкаська область, у нас вночі 4 градуси. Як поливати на ніч не треба. Це не те, що не принесе користь, це принесе лише шкоду. Якщо хочете додати добрива, додавайте. Але на мій особистий досвід, я вам скажу, поки не настане тепло більше 20 градусів, краще 25, воно діяти не буде. Так само і осмокот, якщо ми закладуємо в рослину, ну, субстрат, от ви висадили рослину, туди осмокот положили, він не буде діяти при таких низьких температурах. Це просто не потрібно, як на мене, та і все. Тож поливаємо потрошечки, по мірі просихання, без добрив, ну, це знову ж ваш вибір, і тепленькою водою. Ні в якому разі не холодною водою. Це все також приносить стрес рослині. Вона і так, ось дивіться, росте так, єлі-єлі їй. Знаєте, якщо у вас є теплиця, то це, звісно, зовсім інші умови і інші будуть, якби, по догляду правила. Я говорю про те, коли рослина росте або так у рукаві, як у мене, ось, або вже висаджена в ґрунт, чи то в підвіс, чи то в вазон, ну, де ви там висаджуєте. Ось слідкувати дуже за поливом. Перелив – це хвороба, це обов'язково буде хвороба. Холодною водою – це хвороба. Надмірні якісь азотні добрива – це також це шкода. Це не то, що користь, це шкода. От, ну, ось так. Якщо ж рослина вже більш-менш наростила, була висаджена до холодів, вже вона наростила коріння, там трошки їй можна більше якогось поливу дати, але потрібно дуже слідкувати за цим, щоб не переборщити. І знову ж таки обробіток. Обробіток від хвороб, саме перше, тому що шкідник ще може в цю пору, в таку холодну і не будь сильно, а хвороба обов'язкова. Так що топаз, щось квадріс, свіч, ну, якісь такі препарати противогрибкові обов'язкові профілактично проливати, щоб не втратити рослини в цю погоду, тому що ще не зрозуміло, коли закінчиться похолодання.
І як буде надалі. Тому такі мої поради. Ну, якщо хочете, дотримуйтесь, це все з власного досвіду. Тож, на цьому все. Коментуйте, як ваші рослини почуваються при цих температурах. Будь ласка, поставте вподобайку. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Дякую всім, хто додивився це відео, чи хоч трохи переглянув. Ну і все. Миру нам!